Біленький Samsung A п'ятдесят один, ціна три тисячі триста. Має легкі потертості по кришечці, несуттєві. Ось такий по ободу. Type-C роз'ємчик тут, підтримка швидкої зарядки. З цієї сторони в такому стані. По екрану без різних нюансів, серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят один, підтримка двох сім-карт, встановлений тринадцятий Android і по пам'яті. В кінці покажу камеру. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру, фронталка і задня камера. Доволі е, хороша камера, показує гарно. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися та вибрати варіант у місті Рівному.